Закоханий у рідний край. У Кропивницькому презентували виставку творів художника-земляка Броніслава Домашина. Її присвятили дев'яносторіччю з дня народження митця. Він народився в Компаніївському районі, займався оформленням багатьох громадських та державних музеїв. Творчий доробок художника багатоплановий. Помер Броніслав Домашин в тодішньому Кіровограді. Для виставки підібрали такі полотна, щоб розкрити Броніслава Домашина як різножанрового художника. Це двадцять вісім живописних та графічних творів із фондового зібрання обласного художнього музею та з колекції родини митця. У його картинах любов до рідної землі, люди та краєвиди Кіровоградщини. Також на виставці презентували пейзаж Берізки, який повернувся з приватної колекції в музей.
Представлено найкраще. Нема нічого лишнього, так, найкращі роботи, які характеризують батька як художника, які розкривають його талант і як пейзажиста, і як художника-жанриста, портретиста. Що, так що, ну, дуже подобається.
Безумовно, він був дуже працьовитий чоловік, був, безумовно, надзвичайно обдарований. Звичайно, йому заважало багато що. Заважала система, заважало те, що треба було, окрім того, що займатися безпосередньо творчою роботою, треба було ще заробляти просто-напросто на хліб. Але спадок його дуже великий.